Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Знов таки листаю новини, читаю. Рівень води в Каховському водосховищі піднявся на 17 метрів. Ну, нічого собі хочеться сказати. Ну, от хочу подивитися, що і до чого, і чим це закінчиться. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, чи загрожує підняття рівня в Каховському водосховищі аж на 17 метрів? Ну, хай скажуть руни правду. Отал перевернутий. Евас. Наутіс. А ну добре, ще докладу. Пуста руна. Дагас. Інгус. Ага. Ну, дивіться, що у нас тут. Отал перевернутий, Евас, Наутіс. Ну, відразу, ось, чим загрожує? Ну, збитки, так, втрата власності. Ну, тобто, дуже можливо підтоплення все-таки. Особливо, якщо звернути увагу на те, що там окупанти шлюз Каховського водосховища пошкодили. Дивіться, ну ось, Отал, чому? А тому що рух, ну зрозуміло, рух води, хоча й рух людей також. Ну, як відселення, знаєте, від затоплення, від... Ну ось, випробування, зокрема, тяжкі для людей. Ну, зрозуміло, в принципі. Ось падає руна вищих сил. Ну, тобто, катастрофи там прям такої сильної не буде, але все-таки так, десь підтопить. Ну і дивіться, йде трансформація ситуації і інгусу, як благоприємне завершення ситуації. Тобто, так як я кажу, катастрофи не буде, хоча збитки принесе. Гаразд. Ну, <laughs> давайте спитаємо, а може окупантів десь там змиє нижче Каховського водосховища. Прийшла така думка в голову. Навіть не так. Зараз хитріше питання поставлю. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи завадить підняття води в Каховському водосховищі обороні окупантів? Хай скажуть руни правду.
Так, Райдо пряма. Наутіс. Пуста руна. А ну добре, ще одну. Феху перевернута. Ага. Ну, гаразд, дивіться, так, дійсно, воно завадить їм все-таки оборонятись. Ну, відповідно, дивіться, ось падає Райдо, Наутіс, пуста руна, вона ж вірт, і феху перевернута. Ну ось, дорога їм падає. Ну, тобто доведеться їм десь свої, схоже, позиції, свою оборону посунути. Тому що буде ризик, що їх підтопить просто чи змиє. Ну ось, Наутіс їм неприємності і випробування. До туди ж. Ну, руна вищих сил, ну але це не про те, це тут певна інформація прикривається, в принципі. Це не про вищі сили. Ні, вони не на боці росіян. І тут падає ось, бачите, збитки, зокрема. Ну, як і фінансові, тут більше не стільки про фінансові, стільки все-таки про матеріальні. Ну, тобто, щось десь потопить, змиє, одним словом, ну, окупантам зашкодить. Гаразд. Ну, правда, і наші мирні мешканці постраждають, що теж не радує. Ну, що б тут ще такого спитати? Ну, може, прямо спитати, чи змиє там десь окупантів. Ну, хоча, навряд. Відступлять, ось судячи по цьому. Не змиє. А шкода. Ну, добре, такий ось коротенький експрес-розклад вийшов. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!